I'll keep love you.
Вітаю! Сьогодні подивимось, як я гружу свої малюнки на ZAZZLE. В мене просили в коментарях, тому відповідаю тут. Як завжди, ваш ілюстратор Настя. Якщо є питання, задавайте в коментарях під відео. Буду намагатися знімати. Все не обіцяю, але буду по максимуму. І так, для початку ми переходимо в ZAZZLE в наш аккаунт. В принципі, я можу сказати, <laughs> увійдіть в свій обліковий запис та перейдіть до розділу «Мої продукти». Там знайдете опцію «Додати новий дизайн» чи подібну і слідуєте інструкціям. Це якщо кратко. Якщо з відео, то виглядає це ось так. Ми заходимо ось сюди і вибираємо, що ми хочемо з вами на сьогодні сформулювати собі, який продукт ми будемо сьогодні робити. Ви бачите, вибір даже просто на travel неймовірний. Що хочете, можете робити. Я вибираю чашки, це виглядає ось так. Єдине, що я тут помилилась і указала фото. Прибираю, бачите? І одразу ще раз запускаю. І зверху у нас з'являється 4 варіанти, які ми можемо використати. Ось так вони виглядають. І натискаємо «Зробити дизайн свій особистий». Вибираємо малюнок. Якщо ви вибрали один, а потім зрозуміли, що ні, і натискаєте на інший, воно ось так накладається. Тому краще, якщо спочатку ви знов натиснули на малюнок і прибрали його. І потім знову кастомайзите той дизайн, який вам подобається. Мені подобається ось такий мій дизайн, я його ставлю, це дуже символічно, відпустка, пауза, видохнути і так далі. Ми всі це розуміємо. Ви можете його збільшити, коригувати, як вам потрібно, пограйтесь з цими функціями, це точно для вас буде потрібно. Можете змістити і бачити, справа у вас в углу є малюночок саме цієї чашки, де ви бачите всю інформацію. Як тільки ви зробили, ви можете натиснути Done, зроблено, і попасти одразу на свою сторінку. Якщо вам не сподобалось, як воно виглядає, ви просто знову натискаєте Edit Design і спокійно міняєте, як хочете. В принципі, мені все ок, не хочу тут дуже довго возитися. Йдемо далі. Натискаємо «Продаж», і в нас випадає теги та назва, яку потрібно заповнити. Як я це роблю? Є безліч методів створення назви. Сьогодні покажу, як я це роблю через чат GPT. Робимо запрос, це приклад.
Якщо у вас не дуже гарна англійська, то ви просто берете і переводите. Єдине, що я вам дуже рекомендую перевіряти, що воно правильно перевело вам. Я використала тут Google аккаунт, звичайний Google-переводчик, Google Translate, і перевела собі. Далі нам потрібно зробити description, опис цього товару. Я знов повертаюсь в чат GPT. Насамперед, я, якщо чесно, роблю сама, але може вам так буде легше на початку. І пропоную чату GPT зробити мені опис. Копіюю, перевожу, знов копіюю і вставляю. Все просто. Всі ці дії ви знаєте самостійно. Йдемо далі. Тут потрібно вибрати ще категорії. Вибирайте обов'язково їх, бо це буде ранжувати ваш товар в тому місці, де буде шукати клієнт. Тому це важливо. Плюс в мене є мої категорії, я теж вибираю в них. Якщо ви вже зробили колекції, то обов'язково вибирайте колекцію. Це саме у вас. І їх робити обов'язково, це дуже важливо. І після всього цього у нас з'являються 10 тегів. Я також само показую вам на чаті GPT, як це все можна зробити, але теги я би шукала по-іншому. Можна використовувати чат GPT, але є ще 5 способів, як ви можете знайти теги для цих платформ. Якщо вам цікаво, залишайте питання в коментарях, я зроблю таке відео. Перевіряємо теги, якщо вони вам подобаються, копіюємо і вставляємо. Далі в мене немає ніяких сексуальних моментів, немає ніяких там все, що 18+, тому я просто відмічаю. Роялті я ставлю 10, і якщо у вас є якась помилка, ви щось не вибрали, то воно вас зразу буде посилати туди. Все, постимо продукт. Тут дуже багато інформації. Ви можете самостійно з цим ознайомитись або купити в мене гайд по ZAZZLE. Але в мене питали в коментарях, як розширити цей малюнок на інші ілюстрації. Так ось, це робиться дуже швидко. Ви не можете, як раніше, там на 100 ілюстрацій, бо дуже було багато, я так розумію, спаму. І ZAZZLE прикрив цю лавочку. Але ви все одно можете дуже швидко використовувати інформацію для того, щоб одразу на декілька товарів. І так, натискаємо на свій продукт, з'являється ось така сторінка. І якщо ви спуститесь трохи донизу, то ви побачите ще схожі товари, на які ви можете теж розмістити свою ілюстрацію.
Ось вони, бачите? Я вибираю, допустимо, бутилочку для води і, бачите, тут вже є мій дизайн. Якщо ви натиснете «Продати її», то побачите, що все майже вибрано. Все, що вам потрібно, це обновити категорії, тому що вони можуть відрізнятися, і автоматична система це не підтягує. Але, в принципі, і теги, і назва, все зберігається. Таким чином, ви дуже швидко можете це зробити, і це не займе у вас багато часу. І таким чином ви робите колекції. І можете знов повторити цю процедуру. І знову ви з'являєтесь на своєму продукті, переходите, вибираєте інший, продаж, і тут, бачите, все повторяється. Всі теги, всі назви, все зберігається. Знов вибираєте категорії, змінюєте і додаєте, куди вам треба. Всім дякую, з вас лайк, підписка і переходьте по посиланню, де зареєструватись на Zazzle, це дуже велика платформа. Також чекаю вас на BuyMeACoffee, де ви можете задонатити, або на Patreon. Найближчим часом буду випускати відео на ваше замовлення, які ви можете написати мені в коментарях.